Сергій Ущапівський. Мені наснився 32-й. Мені наснився 32-й. Аж до мурашок пройняло. Хлопчинка босий, квола мати, ледь-ледь тримається його. А батька поряд не вгледіла. Він вкляк навік, забрала смерть, чекістом злістю володіла. В кишені вгледів бульби вчверть. В отих очах, що так наснились, страху не бачила ніяк. Вже сили геть у них скінчились, живіт від голоду набряк. А голос, голос не почула, та щось кричало зсередини. Страшенний біль душі відчула і муку матері, й дитини. Відкрила очі, страшно стало враз, застигла в тиші і собою наодинці. Відлунням били диким голові щораз зі сна ті дзвони на сільській дзвіниці.